Всіх вітаю! Сьогодні у відео хочу розповісти вам про заробіток на квітах до свят. А саме зараз лютий, і ми готувалися до свята всіх закоханих чотирнадцятого лютого. Замовили ось такі голландські тюльпани і вирішили дослідити ринок в нашій місцевості, оцінити спроможність покупців і зрозуміти для себе, чи варто поспішати з вигонкою до лютого місяця, чи все ж таки краще виганяти тюльпан на свято восьмого березня. Отримали ми тюльпан, який зберігався у сухому вигляді. Як виявляється, в такому вигляді при дотриманні певної температури тюльпан може зберігатися близько двох місяців. А потім, щоб його розбудити, щоб бутон почав розквітати, роблять певні процедури. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, зробимо більш докладне відео. Отже, це наш перший досвід в такій справі, перший наш експеримент. Передивляючись відео досвідчених квіткарів, було обрано два кольори до цього свята, а саме білий та червоний. Більшу ставку всі роблять на червоний, оскільки це день закоханих. Але можу сказати, що наш базар показав трошки іншу сторону. Білий розійшовся краще, ніж червоний. Собівартість одного тюльпану у нас вийшла тридцять чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Це з урахуванням доставки квітки, пакування та транспортування до місця нашого збуту. Вивозили наші букети та квіти ми до невеличкого містечка. Виїжджали в другій половині тринадцятого лютого та в першій половині чотирнадцятого лютого. З певних причин не можна було залишитися на цілий день. Можливо б тоді ситуація була трошки краща. За ці два дні і за ці проміжки часу, які ми проводили на базарі, нам вдалося продати лише сорок три відсотки від загальної кількості квітів. Ціна однієї квітки у нас була п'ятдесят гривень. Були готові букети по три та п'ять квіток. Це було дешевше, ніж в квіткових магазинах, але населенню було дико бачити свіжі квіти, свіжі тюльпани в лютому місяці серед вулиці, а не в магазині. Тому, звісно ж, основна частина чоловіків йшли до місцевого квіткового магазину і купляли квіти там. Ще варто зазначити те, що вибором квітів серед чоловічого населення нашого містечка все ж таки були троянди. Тюльпанів брали мало. Ще також користувалися попитом квіти у вазонах та букети із цукерок. Чула таку інформацію, що у порівнянні з минулим роком в цьому році багато хто не зміг розторгувати свої квіти. Загалом вийшло повернути шістдесят відсотків затрат І здобути все ж таки досвід, який не купиш ні за які гроші. Бажаю всім гарних торгів та вдалих покупок. Ставте лайки та підписуйтесь. Дякую всім за увагу.